Ну.
Ah, what's wrong with this useless
Допоможи йому, допоможи йому. Може, там можна щось зробити.
The monkey smells the bait.
Ля.
Hey, what's the big idea?
Ніфіга собі. Ля, це ігра, де не поважають пенсіонерів. Що за хуйня?
Stand there. Do something!
Стоп. Вони потонули! Вони потонули!
Викинь бочку, викинь бочку, викинь бочку. Назад викинь. Не ти! Блять, геній, сука.
Я викинув її.
Ну не, не вперед же ж. А,
Ладно, ремонтуй там швидко.
Ти що, ніколи відео не бачив, як бочки кидають спереду?
Я забув те, що вона вибухає.
Я це Sasamba, біжи на мене. Sasamba, біжи на мене. Біжи. Не біжи. Не йди до мене. Не підходь. Не підходь, сука. Не підходь. Іди з мечем, іди з мечем. З мечем до мене йди. Бери меч і... Блокуй, блокуй. І, блокуй і йди.
Тебе він теж так рухається, да?
Да, да, да. Бля, нема купа. До тебе пішов один.
Не гори. Ого, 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 ого.
Що, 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 що случилось, блядь?
Підстрибнув.
Що случилось? Що сталося?
Кораб, корабель е, в текстурах застряг і підлетів.
Дивися!
Ой, пизда.
Курва! Курва!
Стріляй! Стріляй, нормально!
Як по ньому попасти?
Попадайте, давайте.
По ньому попасти! Мама! Бля!
О!
Бля!
Ова.
Рятуйте!
Іди за двісті здохни, підарасина. Та в тебе навіть матері немає, ти син двох отцов, блядь, в пакетиках нахуй. Іди здохни, долбойоб.
Воюй нахуй, подыхай, как твои сородичи.
Та ще впісяйся, йди, блядь, плачеш тут, ублюдок.
Алло, хуесос, ты чё рот свой закрыл?
Та да, алло, алло, мамі своїй алло скажеш в могилі, блядь.
О, еще один есть.
Ой, блядь, сорі, херово взявся.
Да, треба, треба братися з одного боку, типа.
Та ну мені ні.
Як ви можете чути, самка кита підказує йому, що потрібно братися тільки з одного боку.
Робиться.
Тому що якщо е, він змінить, то він впаде і перевернеться нахуй на бік, блядь!
Давай візьмемо за цей бік.
soulof.
А я в текстурах прикольно.
Опустіть вітрила.
Опустив. Ой, я під водою. Ой, тут дихати можна.
Не, нельзя.
Ой, я зараз.
Я здихаю.
Я, поди... я подихав повітрям, я подихав повітрям.
Пізно, soulof.
Я якщо що, все це на відео записував.
Nice.
О, сама мен.
До нас?
Де ви?
Ми пливемо? Ну так. Тепер потонули.
Ой, я випав.
Дядя, ти мене кинув? Давай швидше, Соул.
А що таке? Тебе щось... А! Бля!
Що, він прямо на тобі з'явився?
Єбать, я злякався.
Ой, так, я зараз з ним файтитись буду.
Ой, бля.
Третя.
Так, до бою, хлопці. Ой.
А.
Хорош.
Я попадаю.
Я вбив одного. Не стріляйте.
Так, якір кидаю, готуйтесь.
Пробуйте їм вітрило скинути, хлопці. Я до них.
Їбав одного.
Я до тебе.
Їбав другого.
Роблю кут. А, nice, добре.
Тонуть.
Я до тебе. Криво.
Їм пізда. G G.
Пошел нахуй, блядь.
О, русня! Ха-ха! Кацап, йоба.
А, пофіг, ми танцюємо.
Теща, дай, дай на машину, теща, дай.
О, м'ясо, ти, ти свиню вбив. За що?
Сало, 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 українське сало.
Яке воно смачне, його завжди мало.
Завжди мало.
Ззаду корабель! До нас справді чели пливуть.
Дідько! Так, я валю.
Я вже тут, хлопці. Можна правий борт давати вже.
Половину, в половину, в половину, в
Xbox, іксбоксери,
Давайте.
половину, в половину, в половину.
іксбоксери, пацани.
До бою, до бою, до бою!
Топимо їх, вони, вони інваліди.
Це Андрію, на руля, на руля, Андрію, Андрію, Андрію.
Попав! Попав!
Давай.
Попав!
Я ж кажу, там, там, блін, там інваліди на контролерах, стріляйте в них.
Інваліди.
Ага. Да, в руляку попали ми.
Вони на якорі, хлопці, вони на якорі, вони на якорі. І лети до них, Жека, Жека, до них, до них, Жека.
Підор на...
Вбив масту ще. Полетів.
Пізда їм.
Дякую дядькові Філу за кросплей.
Вбив одного.
Сол.
Зараз я хилявся. О, в них метеорит попав.
Да, да, правильно.
Вбив другого.
Там кута нема, кута нема, друже.
Вони втонули, вони втонули.
На, на пер, переднє,
Втонули, втонули,
Все, все, все,
переднє, переднє, все, вони
втонули.
все, все.
втонули, втонули.
<laughs> Чуваки припливли, блядь, на гаряченьке.
Лутаємось.
А.
Дякую дядьку Філу за кросплей і противників інвалідів на геймпадах.
Но, з, но я хочу вам так сказати, сет в них е, красивий.
Фу.
А, вони... Вони я хотіли.
Блядь.
Як...
А нахер вони туди стрілять почали?
Так це ми почали. <laughs>
Ну слухайте, у нас не, у нас не було часу цього, цей, м, розбиратися, що вони хочуть.
Ні, вони стрілять почали.
То, е, чи ми, чи вони, правильно ж?
Сука.
Правильно.
Ладно, лутаємо. Ж- Жека. У них нічого нема. О, оце так. Давай вб'ємо її.
Бля, це ж.
Це судьба, let's go.
Ну давай.
Підняти вітрила всі разом, а потім підняти якір.
Та який якір, які вітрила, стріляти по жовта риба.
Ліворуч.
Як же ж він відчуває?
Йобаний рот, блядь.
Чекай, не стріляй, не стріляй.
Зараз буде аварія!
Йоп!
Ні! Що? Як ти пливеш?
Літр почекай на тебе зараз.
Please don't blow. Bro, why?